Малайзія по факту дуже молода. Вона, як і шістдесят інших країн світу, відмічає День незалежності від британської корони, яку малайзійці отримали не так давно, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Справа в тому, що території Малайзії активно використовувались британцями для видобутку олова і виробництва каучуку. Для цих сфер діяльності потрібен був людський ресурс, тож британці залучали працівників із Індії і Китаю для роботи на території Малайзії. Їх політика була направлена на те, щоб різні сфери економіки тримались на різних етнічних групах. Таким чином, корінні малайці, яких британці бачили як пасивних сільських людей, були залучені здебільшого у аграрній сфері. Підприємливі Підприємливі і працьовиті китайці були залучені у торгівлі і видобутку олова, ну а покірливі індійці працювали на каучукових плантаціях. Британці створювали умови, при яких ці етнічні групи залежали одні від одних, але при цьому не мали тісних соціальних зв'язків і не могли об'єднуватись у більш вагомі общини. Таким чином було банально легше зменшувати ризики повстань, забирати політичні важелі у населення і забезпечувати безперебійну роботу колоній. Розділяй і володарюй, як то кажуть.